Як здорово, що є КВН ЮІР! Стоїш на сцені, жартуєш, зал тобі аплодує, журі посміхається. Як нам цього не вистачатиме? Як ми будемо сумувати?
Як шкода, що все це закінчується.
Стоп, стоп, стоп! Що за сльози? Що за сумні обличчя? Ми приїхали перемагати чи плакати?
Перемагати!
Перемагати.
Тоді чому ви сумуєте? Віддайте ці квіти журі.
Навіщо?
Для чого?
Як це для чого? Щоб вони мали що нам на сцену кидати, коли ми виграємо. Отож, поїхали!
Завжди вивчай. В нас сьогодні, друзі, свято. Хочеш вір, хочеш не вір, бо змагання є змагання, а змагаються ЮІР. Вас вітає команда «Інспектор»! Увесь спектр хорошого настрою від команди з Кам'янки.
Добрий день, лейтенант Петренко.
Сержант Сидоренко. Від ДАІ вітаю всіх автолюбителів з минулими святами. Бажаю щастя і, так сказати, здоров'я. В новий рік було багато чудес. Але найбільше чудес було у нас на дорозі. Отож, у нас з лейтенантом ціла жменя чисто новорічних протокольчиків ДТП. Отож, лейтенанте, продовжуйте.
Я, водій машини, Жук Фольксваген, стверджую, що співробітники ДАІ зупинили мене без підстав і чіпляються до всяких дрібниць. Це можуть підтвердити мої попутники: Білійчук, Семенюк, Баланюк, Лазурко, Філіпчук, Городенко, Сокольський з переднього сидіння і решта пасажирів, що знаходились на задньому.
Я, Сидоренко АВ, в ніч 31 грудня поїхав за шампанським і потрапив в ДТП. З усім згоден. До побачення.
Я, Воробець РС, був у костюмі Діда Мороза і на вимоги інспектора ДАІ не зупинився, тому що Дід Мороз до поганих дітей не приходить.
А в нашому районі вважають, що гарний асфальт на дорозі не валяється. Якось в маршрутці бабка довго і уважно дивилася на хлопчика, що жував жуйку. Дивилася, дивилася та й каже:
Ой, даремно, внучку, ти мені все це розказуєш. Я ж глуха зовсім, нічого не розумію. Доброго дня, сержант Петренко, ваші документи. Ой, будь ласка, не забирайте мої права, у мене там така класна фотографія.
Їде жінка по зустрічній смузі. Її зупиняє даїшник.
Куди це ми їдемо?
Я не знаю, але боюся, що я спізнилася, вже всі їдуть назад. Знання правил дорожнього руху знадобляться не лише на дорозі, а й стануть хорошою профілактикою розлучень. Замість лайок та образ – дорожній знак. Ось як це бачить команда «Інспектор».
Любий, любий, ти далеко?
Та ні. І я телефон поповнити туди і назад.
Ага. Телефон поповнити. А для чого так вирядився, напарфумився?
Та нічого я не вирядився, Марічко, не напарфюмився. Я взагалі-то тобі сюрприз хотів зробити. Я йшов купувати квитки на твою улюблену групу.
Правда? Ти знаєш, яка моя улюблена група?
А як же, чай вдвоєм? На їхньому концерті наші з тобою долі перетнулися.
Любий, хто ж нашому щастю дорогу перейшов? Чи не кума Галька тебе причарувала? Гришо, любий мій коханий, та ти мене знаєш, я церемонитись довго не буду, за своє щастя і постояти вмію.
До чого тут кума Галька? От я вже не кажу про те, як на тебе наш сусід Олекса дивиться. Ти передай йому. Він ще раз на тебе гляне, я не знаю, що я з ним зроблю. Наша розмова буде ну дуже короткою.
Любий, годі, давай облишмо цю розмову. Знаєш, завтра до нас моя мама приїжджає.
Що? Теща? Але ж лікар заборонив мамі їздити на довгі відстані самій.
Так вона не сама, її дядько Микола на новенькій Таврії привезе.
А, на Таврії. Ну тоді гаразд. Буду радий бачити тещу в гостях.
Любий, ти найкращий зять у світі, я тебе люблю.
Ну, якщо так, піду Миколі подзвоню, нехай мені карточку купить.
Як не крути, а без правил ні туди, ні сюди.
Правила хорошого тону збережуть дружбу.
Правила моралі збережуть сім'ю.
Правила дорожнього руху збережуть життя.
А дружити з правилами вам допоможе команда «Інспектор».
Інспектор.
Увесь спектр хорошого настрою з нами.
З нами.
Знову на сцені ми. Час учити усіх ЮІР. В КВН граємо ми усі. Знов ми усе і усі ЮІР. Ми у залі Всі в КВН граємо ми усі ЮІР. Не вороги, команда клас, усе навкруг, лише для нас. Зібрались ми перемогти, бо КВН це назавжди.